Українська мова, уроки один два, частина два. Тема «Докладний переказ». Тема уроку з читання, оповідання. Ернест Сетон Томпсон, Чинк. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть. Увага!
Працюю впевнено, спокійно, усе я зможу самостійно.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Чудово! Сторіночка один у підручнику. Пригадайте, що таке докладний переказ. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Докладний переказ – це повне, усне чи письмове, відтворення почутого або прочитаного. Докладний переказ має точно передавати події, назви, імена тощо. Він має бути близьким до тексту, зберігати послідовність подій, описів, міркувань і відтворювати мовні засоби. У переказі не має бути нічого зайвого, про що не йдеться в тексті. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Пригадайте алгоритм написання докладного переказу. Прочитайте його. один. Уважно послухай текст. З'ясуй значення незрозумілих слів і словосполучень. Дай відповіді на запитання вчителя. Ще раз уважно послухай текст. два. Склади й запиши план. три. За планом напиши переказ на чернетці. чотири. Прочитай написане. Поміркуй, чи відповідає твій переказ плану, чи не пропущено щось важливе, чи не додано чогось зайвого, чи використано мовні засоби з прослуханого тексту. За необхідності внеси виправлення й доповнення. п'ять. Ще раз уважно перечитай написане, виправляючи помилки. Прослідкуй, чи виділено абзаци. З абзацу має починатися кожний пункт плану. Підкресли слова та розділові знаки, у правильності написання яких ти сумніваєшся. Заміни ці слова й перебудуй речення так, щоб уникнути можливих помилок. шість. Востаннє перечитай написане.
Сторіночка два у підручнику. Підготуйтеся до написання докладного переказу тексту. Спочатку уважно прослухайте текст. Напишіть незрозумілі вам слова і словосполучення та з'ясуйте їхнє значення.
Меч коваля Людоти. Діти відвідали музей, де була виставка старовинних речей. У музеї виставили для огляду меч. Його знайшли під час розкопок глибоко в землі. Меч пролежав там понад тисячу літ. Усі думали, що його викував якийсь заморський майстер, адже досі вважалося, що таку зброю на Русі ніхто робити не вмів. Та от меча старанно очистили від іржі. І на ньому проступили два слова. З одного боку було викарбувано напис «Коваль», з другого – «Людота». Отже, меча викував давньоруський зброяр. А Людота – це його ім'я. Стародавні воїни з ніг до голови, виряджені у свої грізні обладунки, мужньо боронили від ворога рідну землю.
Які слова і словосполучення ви записали? Чудово! Перегляньте презентацію з опорними словами та словосполученнями та їх запам'ятайте.
Виставка. Розкопки. Меч. Тисячу літ. Напис. Викарбувано. Давньоруський зброяр. Людота. Оборона. Рідна земля.
На сторінці другій запишіть слова із пам'яті у словничок. Тепер дайте відповіді на короткі запитання. Де побували діти? Так, вони побували у музеї. Що було виставлено в музеї? У музеї було виставлено стародавній меч. А що думали про цей меч раніше? Так, всі думали, що його викував заморський майстер. А хто ж насправді викував меч? Так, насправді викував меч давньоруський зброяр. А про що свідчить напис? Так, напис на мечі «Коваль Людота» свідчить про те, що його викував коваль і звали його Людота. Дуже добре. Прослухайте текст удруге та усно перекажіть.
Меч коваля Людоти. Діти відвідали музей, де була виставка старовинних речей. У музеї виставили для огляду меч. Його знайшли під час розкопок глибоко в землі. Меч пролежав там понад тисячу літ. Усі думали, що його викував якийсь заморський майстер, адже досі вважалося, що таку зброю на Русі ніхто робити не вмів. Та от меча старанно очистили від іржі. І на ньому проступили два слова. З одного боку було викарбувано напис «Коваль», з другого – «Людота». Отже, меча викував давньоруський зброяр. А Людота – це його ім'я. Стародавні воїни з ніг до голови, виряджені у свої грізні обладунки, мужньо боронили від ворога рідну землю.
Поставте відео на паузу та перекажіть усно цей твір.
Спробуйте скласти та записати план тексту, давши заголовки його частинам. Отже, на скільки частин можна поділити цей текст? Так, цей текст ми можемо поділити умовно на три частини. Про що буде йти в нас мова у першій частині тексту? Так, що діти побували у музеї, так і запишемо. У музеї. Про що буде йти мова у другій частині тексту? Так, мова буде йти про самий меч. Можемо назвати цю частину тексту «Давньоруська зброя». І про що буде йти мова у третій частині тексту? Так, у третій частині тексту буде йти мова про те, що воїни у обладунках обороняли землю. Так можемо і написати «Оборона землі». Тепер попрацюйте самостійно. Напишіть переказ. Тепер попрацюйте з написаним, як цього вимагають четвертий, п'ятий та шостий пункти алгоритму на першій сторінці. Перевірте ще раз свій переказ та перепишіть його у робочий зошит. Молодці! Чудова робота!